Синоптики попередили про погоду, яку варто очікувати вже в листопаді дві тисячі двадцять третього року. Передбачається як і сніг, так і мороз. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, в перші дні листопада будуть часті дощі, тумани, а температура повітря в межах плюс десять плюс дванадцять градусів. Розпогодиться після десятого листопада, але температура повітря знизиться до плюс дев'яти градусів в день, вночі близько чотирьох. Значне похолодання очікується із сімнадцятого числа листопада, але поменшає опадів. Вдень близько трьох градусів вище нуля, вночі морози до мінус чотирьох градусів. В Карпатах на кілька градусів холодніше. Під кінець місяця опади повернуться, переважатиме дощ та дощ з мокрим снігом. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. В свою чергу народний синоптик Володимир Деркач попереджає, що погода в листопаді дві тисячі двадцять третього року може бути доволі прохолодною. Він прогнозує, що заморозки вночі будуть доволі частими, але всередині місяця варто очікувати певного потепління, та воно не буде довготривалим. Надалі, під кінець листопада, знову буде холодно та можливі опади у вигляді мокрого снігу. Така погода на листопад дві тисячі двадцять третього року показана станом на зараз, але прогноз уточнюється та доповнюється. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!